Моліться, духовно просвіщайтеся. Ми живемо в останній час. Всі признаки, які происходять на цій землі, ми бачимо катаклізми, наводнення, землетруси, війни, епідемії. Це все свідчить про те, що ми живемо в останній час. Звершується те, що написано в Біблії, і треба поспішити примиритися з Богом, бо немає іншого імені під небом, даного людям, яким би нам належало спастись. Це ім'я Ісус Христос. До Нього зверніться, люди, і Він дарує вам життя, Він простить ваші гріхи, Він очистить вашу душу і дасть вам спасіння, дар Божий спасіння. Його неможливо заробити добрими справами. Це Божий дар. Він дається даром по благодаті через віру в Сина Божого Ісуса Христа. Тому, люди, прийміть Ісуса Христа. Він сьогодні стукає до дверей вашого серця. Він хоче дарувати вам спасіння. Він хоче простити ваші гріхи. Він хоче записати ваше ім'я в книгу життя. Все, що від вас требується, відкликніться на Божий призив. Запросіть Ісуса Христа в своє життя. Покайтеся в своїх гріхах. Читайте Біблію, відвідуйте зібрання, моліться до Бога, і тоді прийде мир і спокій у ваше серце, прийде Божа благодать, прийде Дух Святий, і Господь Він вас помилує, Він вас простить. Сьогодні багато в людей різних переживань, сьогодні багато гріховних залежностей, сьогодні у людей депресія, розпач, переживання, і людина не знає, де шукати для себе порятунку. Порятунок в Ісусі Христі. Клич до Нього, дорога душа, і Він тебе врятує, Він тобі поможе, Він тебе благословить, Він простить твої гріхи, Він заспокоїть твою стривожену душу, і Він дасть тобі радість спасіння. Шукайте Господа, поки можна знайти Його, кличте до Нього, поки Він близько до вас. Сьогодні двері спасіння широко відкриті для кожної людини, але вже приходить такий час, коли вже для людини покаяння не буде. А поки сьогодні є можливість покаятися, то покайтесь і послідуйте за Богом, і Він благословить ваше життя.